Восьмирічна Адріана з дитинства хворіє на Д Ц П. Її ліва ручка обмежено рухлива у суглобі. Дівчинка вже тиждень проходить реабілітацію за допомогою пневматичної роботизованої руки. За допомогою цієї рукавички терапевти сподіваються відновити рухи в ослаблених кінцівках дитини.
Допомагає мені захватувати речі, м'яч, маленькі речі.
Одна рукавичка із сенсором одягається на сильнішу руку, на слабшу – пневматична, завдяки якій подається тиск, що стимулює пальці стискатися і розтискатися. Таким чином, сильніша рука тренує і керує слабшою рукою.
Я бачу результат. Тобто дитина може робити захват мілких предметів і при розслабленні ви- тримати руку прямо, ну, тобто опускати і тримати її в розкритому положенні.
Рукавички підбирають відповідно до розміру руки пацієнта. Процедура триває близько тридцяти хвилин. Після цього дівчинка виконує інші рухи вже без тренажера. Загалом тривалість курсу – десять днів.
Результат очікується в тому, що буде повне згинання, повне розгинання активне і не буде ніяких проблем з імітуванням рухів, тобто будуть усі захвати. Це шаровий захват, циліндричний захват, захват двома пальцями або пінцетний захват, захват трьома пальцями, який потрібен у навчанні, наприклад, дітям.
У центрі проводять велику кількість і інших реабілітаційних комплексів, зазвичай на безоплатній основі, коштами ен це зе у чи благодійних фондів. Лише п'ять відсотків пацієнтів реабілітуються за власним коштом.
Основні напрямки нашої діяльності – це фізична терапія, ерготерапія, психотерапія. Серед психотерапії є арт-терапія, є сенсорно-інтеграційна терапія. Крім того, у нас є терапія мови і мовлення, це заняття з логопедом, з дефектологом, логопедичний масаж, є ще різні інтеграційні послуги. Це заняття з деревообробки, з кераміки, з кулінарної студії і інші такі майстер-класи, які дуже цікаві нашим пацієнтам.
За словами медичної директорки центру, загалом у центрі протягом року отримують допомогу близько півтори тисячі пацієнтів. У майбутньому медики мріють про роботизований реабілітаційний комплекс «Локомат», щоб якомога більше людей отримали допомогу.